Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами дуже крута тема. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як почати блог з нуля без вкладень, тобто без грошей. Кому взагалі підійде це відео? В цілому всім, хто цікавиться темою блогу, новачкам, людям з досвідом, хто хоче отримати якісь нові фішки. Всім, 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 хто цікавиться темою інстаграму, новачкам, прокачаним, продюсерам, фрілансерам, абсолютно всім. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, в кінці на вас чекає сюрприз. Бонусний матеріал від мене. Коротко представлюсь, мене звати Олена Гриневич, я експерт з просування і монетизації особистого блогу завдяки особистому бренду. Завдяки мені люди ростуть в підписниках, ростуть в доході. Я допомагаю людям запускати їхні курси, продавати і просувати свої знання через Інстаграм. Тому обов'язково, якщо вам актуально, підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій Інстаграм, там я ще більше і частіше. І давайте переходити до суті, до теми сьогоднішнього відео. Перше, що важливо зробити, якщо ви хочете розвивати блог з нуля, це як мінімум вибрати тему блогу. Дуже часто до мене приходять і на консультації, і на курси люди, які не мають одної теми блогу, кажуть, що в них блог просто лайфстайл, про їхній, їхній спосіб життя. Це, звісно, все прекрасно, і в цілому лайфстайл має бути в блозі. В мене, до речі, ще на цю тему був подкаст в Телеграмі, напишіть слово подкаст, і ви отримаєте доступ до цього конкретного подкасту. Там я якраз розказувала, чому і чи потрібен лайфстайл, кому він потрібен, який контент продає. Дуже важливо розуміти, що як тільки ви починаєте розвиватися через Інстаграм, у вас має бути одна чітка тема блогу. Для чого це потрібно? Для того, щоб люди, які приходять до вас в блог, новенькі, так сказати, які ще на вас не були підписані до цього, мали в цілому розуміння, для чого їм підписуватись на ваш блог, яку користь ви несете, яку цінність ви несете, що корисного і на яку тему вони зможуть тут дізнатися. І це вже дасть їм розуміння, чи підписуватись на ваш блог чи ні. Тому що якщо наш блог про все і ні про що, то очевидно, що ми не підпишемось на цей блог. Згадайте самі себе. То ви завжди, якщо на когось підписуєтесь, то це, як правило, якийсь тематичний блог. Так? Тобто це або тренерський блог, або блог психолога, або блог, як мій, про reels, просування, монетизацію особистого бренду, або це блог про, не знаю, астрологію, таро і так далі. Так? Тобто є якась одна глобальна тема блогу, яка нам або цікава, або ні. Тому це в цілому win-win situation, тобто і ви, і ваші, ваша аудиторія, ваші потенційні підписники зрозуміють, чи їм взагалі потрібно підписуватись на ваш блог. Тому перший пункт – це обов'язково вибрати тему блогу. І дивіться, що важливо, не обов'язково ця тема має бути експертною, так? Тобто це не обов'язково має бути ваша професія, прям. Це може бути як материнський блог, це може бути блог про подорожі, це може бути блог про книги. Так? Тобто, якщо ви не плануєте монетизувати свій блог, це може бути просто якась в загальному корисна тема блогу для людей. Але вона має бути дуже проста, дуже очевидна і бажано, щоб вона була одна, так? От головна. Далі вже можна підбирати собі якісь суміжні теми для блогу, щось транслювати додатково, так, якісь робити лінії сюжетні в блозі. Ну, це вже зовсім інша історія для іншого відео. Але перший пункт, якби я починала блог з нуля, без вкладень, скажімо так, так, то я обов'язково би перш за все вибрала тему для свого блогу, і вона має бути одна, очевидна і так, щоб ми не пригали з теми на тему. Наприклад, коли я тільки починала свій блог, в мене не було ще ніякої експертності, і в мене блог був про моду. Потім я вже почала захоплюватися більше темою візуалу, у мене вже був потім блог про візуал і контент.
Зараз в мене вже більше блог про просування, монетизацію, reels, instagram, запуски і так далі. Так? Тобто, в цілому, це нормально з часом міняти тему блогу, але на початку, на якийсь певний період, по-любому, важливо, щоб була тема блогу одна, щоб і вам, і людям було простіше і зрозуміліше, чи мають вони взагалі підписуватись на ваш блог чи ні. Другий пункт – це упаковка блогу, тобто наповнення нашого блогу. Важливо, щоб не тільки ви розуміли, про що ваш блог, але і щоб люди, які на нього заходять, теж про це розуміли. Що я маю на увазі під упаковкою? Це опис вашого блогу, заголовок, оцей жирний шрифт над описом, так? Highlights, наповнення цих highlights, що в них всередині, чи розкриваєтесь ви там як особистість, чи розкриваєтесь ви там як блогер або як експерт, чи класні у вас сторіс. Зараз я не говорю про оформлення, а в цілому про сенс, який ви доносите, про пости, чи є у вас підготовлені останні пости під тему вашого блогу. Тобто, дивіться, ваш блог – це як портфоліо, і важливо, щоб з першої секунди було зрозуміло, про що він, і щоб там були, було відповідне наповнення. Детальніше про те, як правильно упаковувати блог, я розповідаю або на консультаціях, або на своїх курсах. Але в цілому, тобто ви самі можете спробувати упакувати блог і підготувати його до просування, тобто наповнити якимось корисним контентом, цінним контентом, якщо ви щось продаєте, то продаючим контентом, і е, так, щоб людина, от коли заходить на ваш блог, їй захотілося там залишитись, зависнути, е, нирнути глибше, так, ваш контент і е, встигнути до вас прив'язатися і захотіти на вас підписатися. В цілому, е, класність і крутість упакованого блогу в тому, що якщо ви зробите це якісно раз, то потім цей блог упакований так працює на вас. Тобто він може вам приносити підписників і клієнтів навіть без вашої участі, тобто якщо у вас, наприклад, сьогодні немає в сторіс. Тому другий пункт – це обов'язково упаковуємо наш блог, готуємо його до нових людей, до нових підписників, так? Тому що часто всі ми починаємо з того, що наш блог просто лайфстайл, тобто він для наших друзів, рідних, знайомих, колег, просто про наше життя, так? Тобто, не знаю, з відпустки фоточки, там пару фоточок, там, не знаю, з Паски і все. Але якщо ми вже хочемо масштабуватися, якщо ми хочемо набирати аудиторію, нових підписників під нашу тему блогу, це, звісно, що потрібно все міняти і робити так, щоб цей був блог тематичний і мав якусь певну концепцію і цінність, користь для нових людей, а не тільки для тих людей, які вже на вас підписані. Третій пункт, так, що важливо почати робити, якщо ви вже упакували блог, вибрали тематику блогу, це почати знімати reels. Зараз просто дуже крутий час, от конкретно зараз, коли ви дивитесь це відео, це просто ідеальний момент для того, щоб прийняти рішення, почати знімати reels і вже умовно завтра почати це робити. Reels дуже круто працюють, є дуже багато міфів навколо Reels, я планую зняти ще відео конкретно по Reelsах, а конкретно міфи в Reels. Але в мене вже на каналі вийшло декілька відео про тренди і антитренди Reels. Якщо вам цікаво, і зразу після перегляду цього відео подивіться ще ці відео, тому що там теж дуже багато користі, цінності. В цілому Reels дуже класно працюють. Я сама набрала завдяки Reels плюс шість тисяч підписників в блог абсолютно безкоштовно. Тобто зараз моє просування повністю відбувається органічно. Я не плачу за це гроші, тому такі навіть так от в цьому відео я конкретно даю вам інструменти, які не коштують гроші, як правило, які можна просто робити безкоштовно, тобто не тратити на це кошти, просто свій час, ресурс, І знімати рілси. Reels дуже класно працюють, якщо все робити в зв'язці добре, тобто якщо робити цікаві рілси на тему вашого блогу. Не забувати про заклик до дії і е, так, просити людей там підписатися на вашу сторінку або лишати якусь взаємодію, так, тобто детальніше про це ми говоримо на курсі, але суть в цілому переводити людей в блог, так, тобто не просто, щоб це були перегляди і все, а щоб люди з ваших рілсів потім підписувались на вашу сторінку. А для цього вона має бути якісно упакованою, тому перед тим пункт конкретно по упаковці. Так, тобто людина з вашого рілса, коли переходить на блог, він має бути цікавим, він має бути вже готовим до нових підписників. Так, тому Reels зараз дуже класно працюють, не будемо детально зараз зациклюватись і зупинятися на цьому пункті, тому що про це я можу говорити дуже багато. Але Reels працюють, Reels працюють дуже круто. Це реально просуватись і набрати аудиторію завдяки Reels. Тому якщо ви довго думали, гадали, треба мені Reels, не треба мені Reels, може мені таргет запустити. Таргет, звісно, класно, але це вже платний метод просування, це вже під інше відео можна буде поговорити детальніше про це. Але якщо ви хочете просуватись безкоштовно, не тратити взагалі ніяких коштів на просування, то Reels – це просто ідеальний варіант, як ви можете органічно, безкоштовно почати свій блог з нуля. Наступна рекомендація від мене – це почати робити взаємні піари, взаємну колаборацію з іншими людьми. Тобто шукати прямо людей, які схожі мають блоги до вашого, або це суміжні теми, або дуже близькі, так, і почати робити взаємну рекламу. Знову ж таки, все робити з розумом. Зараз я бачу просто реально дуже великий тренд на взаємні колаборації, взаємні піари. Раніше цього так не було, зараз прям всі дуже активно це роблять. Тобто я рекомендую шукати просто схожі блоги до вашого і, ну, хоча б там раз в місяць, раз в два тижні це робити. Тобто я не кажу про щоденні взаємні піари, які просто всі вже, ну, тобто це вже минуле, минуле століття, колись так робили, зараз це не працює. Тобто краще вибрати менше, так, блогів, але більш якісніших, ніж рекламувати просто всіх підряд. Це теж класний метод органічно збільшити аудиторію, якщо ви розумієте, що конкретно давати в рекламі, які конкретно макети зробити, як зачепити увагу. Так, тобто з цим ми теж детальніше працюємо або на консультаціях, або на курсах, але тут важливо просто, ну, можете просто спробувати для себе, тобто з кимось законектитись, зробити взаємну рекламу, придумати самим рекламну подачу і тестувати. Так? Тобто це теж вам нічого не коштує, якщо ви знайшли класний блог і ви сходитесь по цінностях, вам нічого не коштує зробити взаємно, взаємний піар з людиною, у якої схожа аудиторія і схожа кількість підписників. Тут теж важливо розуміти, якщо в людини десять тисяч підписників, а у вас сто, то звісно, що вона не погодиться на взаємний піар. Але якщо у вас там, наприклад, десять тисяч підписників, а людина двадцять або там п'ятнадцять, то це вже класно, тобто можна вже законектитись і зробити один одному взаємну рекламу. Точно так само, якщо у вас там десять тисяч підписників, якщо двадцять, п'ятдесят, сто і більше. Тобто я навіть спостерігаю за нашими львівськими блогерами, вони теж там в кого по сто тисяч підписників, бачу, дуже часто зараз роблять взаємну рекламу, тому що це дійсно працює, це типу як додаткове джерело, так, безкоштовне, так, трафік на вашу сторінку і нових підписників. Але знову ж таки нагадаю, що для цього у вас вже Потрібно, щоб був готовий блог, він був цікавим, якісним, щоб вже була якась зрозуміла тематика блогу, щоб люди чітко і для них було все зрозуміло, чому вони мають на вас підписатися. Але взаємні реклами зараз набувають популярності, набирають обертів. Це теж такий, можна сказати, своєрідний тренд. У мене ще, до речі, в планах записати відео про тренди в Інстаграмі двадцять двадцять чотири. Тому, якщо чекаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, що хочете таке відео або що чекаєте на нього. І, до речі, скориста, раз я вже почала про коментарі, теж нагадаю вам, не забудьте лишати лайки на мої відео, я тут для вас стараюся, знімаю багато корисного, класного контенту, ділюсь своїм досвідом, знаннями безкоштовно. Вам лишається просто підписатись і лишити лайк на це відео. Я сподіваюся, що це не викличе у вас ніякої проблеми. Це е, такий признак вдячності на, за те, що я ділюсь з вами тут цінною інформацією. Мені, мені буде дуже приємно і вам буду дуже-дуже вдячна. Е, так, тут зрозуміло, я думаю, переходимо до наступного пункту. Наступний пункт – це виходити в інші платформи. Так? Дуже круто зараз працюють е, як TikTok, так і YouTube. Це абсолютно безкоштовні е, додаткові платформи, які е, теж можна використовувати для органічного просування. В мене хоч і тільки тисяча підписників в YouTube, я, по-перше, за це дуже вдячна, але все одно я вже от мене недавно була поїздка, до речі, дівчачий інстатур, girl-тур, дівчинка, яка саме підписана на мене з YouTube каналу. Тобто в мене активно теж люди підписуються з YouTube на мій Instagram, і це дуже круто, тому що в цілому на YouTube дуже класна лояльна аудиторія, яка вже, типу, вас знає, вже вам як друзі, подружки, тому це дуже круто, тобто YouTube дуже класно працює, так само як TikTok. TikTok вже більше на маси, тобто там не буде такої лояльної аудиторії, але все одно це як безкоштовний спосіб залучити нову аудиторію до свого аккаунту, до своєї особистості, привернути увагу. Тому зараз теж дуже великий тренд виходити в інші соцмережі, тобто це TikTok, YouTube і, я би ще сказала, навіть Telegram. Ну просто в Телеграмі зараз немає такого, щоб там прям органічно якось вас самі знаходили люди, там потрібно переводити людей з Інстаграму, хоча вже бачу, появляються якісь нові оновлення, знаєте, там якісь є рекомендації схожих каналів. Тому це теж прикольно. Можливо, Telegram якось розвинеться і теж там скоро буде, можливо, органічне просування, і щоб там теж люди самі вас знаходили через рекомендації самого Телеграму. Тому зараз дуже великий тренд на вихід в інші соцмережі, тому скористайтеся цією можливістю, якщо ви давно думали знімати TikTok або YouTube, або почати свій телеграм-канал, це просто ідеальний момент, застрибуйте в цей вагончик чим пошвидше, тому що багато хто вже давно це робить, а хтось все ж таки чекає якогось ідеального моменту, знаку від Всесвіту, коли це хтось мені дозволить зробити. Тому вважайте, що це відео знак від Всесвіту, все. Тобто, якщо ви давно хотіли, у вас є на це ресурс, вперед, розширюємось, так, тому що Інстаграм це, звісно, круто, але ще крутіше, коли ви є в різних соцмережах, в різних форматах, щоб люди могли з вами мати глибший, детальніший, якийсь прикольніший взаємозв'язок і більше могли з вами взаємодіяти і поглинати різний тип вашого контенту. Останній пункт на сьогодні – це ком'юніті. Насправді, якби я починала блог з нуля, я би по-любому шукала якісь класні ком'юніті, або групи, або чатики, або блогерів, які створюють такі чати, де можна спілкуватися з людьми, які теж цікавляться цією темою, дружити з людьми з цієї теми, тому що насправді я коли починала, в мене було дуже мало однодумців, хто би теж займався темою блогу.
хто би хотів теж розвивати свій інстаграм. Тому це прям така дуже болюча тема багатьох, тому що всі там завжди кажуть: ой, мене не підтримують, мене немає людей в моєму оточенні, які теж хочуть вести інстаграм, мене немає кому фоткати. От скажіть, якщо це про вас, напишіть в коментарях, тому що дійсно це така доволі поширена проблема. Я часто знаходжу однодумців або на навчаннях, або на курсах, або просто підписуюсь на людей, які теж розвиваються цією темою, щоб бачити, що от вона проявляється, я теж можу, тобто це не я одна така собі придумала, якась странна, типу, вести інстаграм. Так, ну зараз насправді вже до цього всі набагато спокійніше, простіше відносяться, але коли я починала, тобто ще за часів універу там, або школи, до цього відносились так, типу, ого, ти що, блогер, типу, що таке взагалі? Ось тому я дуже довгий час не починала, це теж такий, знаєте, своєрідний стопор, який нас зупиняє перед класними результатами. Тому обов'язково оточуйте себе однодумцями, класними людьми. Я от навіть теж недавно створила чатик для львівських людей, які теж цікавляться інстаграмом, і там вже навіть збиралася якась певна кількість людей, вони собі комунікують. І ми вже навіть мали одну зустріч е, офлайн у Львові. Сходили собі на каву, поговорили про інстаграм, було прям дуже-дуже круто. І я взагалі зараз хочу ще більше робити якісь офлайн виїзди, поїздки, бранчі, зустрічі, тому обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм. Там я завжди роблю анонси, завжди повідомляю, що там збираю, там, не знаю, на поїздку людей або на зустріч бранч. От ми теж плануємо найближчим часом з однією дівчинкою організувати бранч, тому буду дуже рада бачити вас вживу, якщо ви теж зі Львова або готові приїхати до Львова на цю зустріч. На сьогодні це все. І бонус, який я вам обіцяла на початку цього відео, це те, що я підготувала для вас цілу статтю про те, як набрати аудиторію в Інстаграм безкоштовно. І все, що потрібно для цього зробити, це написати мені в Дірект в Інстаграмі слово «стаття». І все, вам прийде доступ до цієї статті, де ви зможете детально познайомитися з моєю стратегією, з моїм шляхом і зрозуміти щось для себе, як і в яку сторону рухатись, які дії зробити для того, щоб набирати аудиторію в Інстаграм. На сьогодні це все. Дякую ще раз, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке відео, чи дізналися ви щось нове, що берете собі в роботу, які інсайти ви отримали. Мені завжди дуже цінно і приємно читати від вас коментарі, я завжди стараюся на них відповідати або лайкати, взаємодіяти з вами, тому мені прям буде дуже супер цінно. Я буду дуже щаслива, якщо під моїм відео буде більше коментарів, тому що ви щось дивитесь, але не коментуєте, лінуєтесь. А мені, знаєте, як приємно? Мені дуже приємно, коли там багато коментарів і лайків. Тому, будь ласка, я для вас стараюсь і не полініться, постарайтесь, виділіть три секунди свого часу і напишіть якийсь приємний коментар, мені прям буде дуже приємно. На сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця і побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!